Мяу.
Так, привіт. Йдемо грати в таку ігру. Тука іде комба два два вісім і тільки.
Лонг п'ять шість сім. Но.
А. Ідемо знімати вот таку ігру. Ого! Я ось назвати другому. День. Йдемо знімати.
Да. А, а тот канал Ніка Плей буде виходити відоси Лем со мною, або Лем з Ніком, або дуо відос.
Тихо будь. Хто зобрався не на картинці? Олександр Усик, Майк.
Майк Тайсон.
Олександр Усик.
Усик. А то я не знав, на то я не знав.
У дві тисячі двадцять перший рік. Так, йдемо увидіти удачу. Наль Ростя крутить. О, вот то.
Ой, я фартануло, сімдесят дев'ять монеток.
Так, окей, йдемо масочки грати.
Культура.
Вот он. Ам, Сукриковий, Каліковий, Грошові.
Який ключ? Я гений!
Вот то!
Я гений!
Ти прийшов Марія Васильівна, то щось смішне.
Вот, именно я гений.
О, вот то! Я думав, що там буде скриня пірат. Йдемо знімати фільм, кіно.
Який китайський актор
Том Круз. Ребята, давай.
Брюс Лі?
Да не Ростя!
А, Джекі Чан. А я Брюс Лі увидела, а того Джекі Чана нет.
Так, тепер Ростя буде йти. Опа, кіно.
О, мати Боже. Ой.
То Ростя буде стати.
Як звуть принцесу з аніме, з анімації мультфільм Шрек?
Не Афон. Фонія. Но та і Нофія. Шрек. Що?
Домой!
І она?
Легчайшая для величайшего, боже.
Давай ще раз.
Не знати, як Шрека звати.
О, то тут. Тор?
Син Одіна.
Ну, про Тор то я сама знаю.
Син Одіна. Ще як називається основ...
Ніоe.
основна одиниця римської армії? Тихо.
Ке. О. Ні. Хеон?
Нет. Вони безконечно копійки.
Щось там.
Як називається основна одиниця римської армії?
О,
Ну, логін.
бля.
Я геній просто прийду.
М.
Нажимай, здаюся, я не знав.
Легіон!
Легіон! Я про це читав на географії, я забув про це, то ладно.
Бляха. Йдемо точку.
Суспільство. Суспільство.
Артист
У якій сфері відомий чоловік на фотографії?
Співак.
Футболіст, суддя.
Футболіст. А, боже, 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 боже.
Ну тут же м'ячик намальований, ну як?
Е, чекай.
Тему. Тему попалася.
Ні, дякую.
Що таке лу, луй, луйтра? Ізі. Ну.
Ну, ти геній. Я би не додумав.
Тут ну.
Так, йдемо на час, кажеться.
Інформація. А то що таке? Що то робити треба іменно?
А, ліднакові треба злітати, кажеться.
А, о, а, уф. Ну. Я сполокай. То я мав це зробити. Ва. Знайшов. Ще ніку ще. Знайшов. Що? Те ж саме було.
Ну,
Живем. Живем. Щоб ви розуміли, то я, то я щас угадував просто все.
вибачте, я пожрав, я не годна так.
То Ніка угадала.
У нас десять секунд.
То я угадав.
У нас десять секунд. У нас десять секунд.
Квитки фармимо, де? Сотку ми не фармимо.
Все.
Ну ладно, купити за монети ще можливо.
Нет, нет.
Ну, ми не купили.
Нам не треба.
Суспільство. Як називають людину, яка звернулася за, мед... за медичною допомогою або перебуває під медичним наглядом? Пацієнт.
Ну, тут круто.
Боже, там навіть читати не треба було. Ну просто. Як звати цю людину?
Венштель. Венштель. Венштель шертом. У мене на планшеті така наклейка.
А ну, а ну цю угадиш. Я не буду кивати, ну лиш.
Кіно Адам.
Все. Ніка знає, Ніка геній.
То легко. То легко. То дуже.
Географія.
Німеччина.
Мотагуа – це найбільша річка якої країни?
Великобританія. Екватор, Франція. Чого тут немає України? Не Україна.
Та бо це не українська річка, Великобританії, Великобританії, то есть.
<gasps> Крим з Гватемали.
Я. Гватемали. Я тепер чув за существування такої країни.
Там буде підмити.
Що таке грація? Математичний <laughs> термін.
Я наугад просто я не, не читав.
Це бумноти. Що таке саго?
Моро Г.
Крупа.
Та та ти не читав.
Географія. Ну, погнали.
Япон... Ні, то, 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 то не Японія і не Італія.
Прапор якої країни зображено на фотографії?
То не Італія.
Ну.
Во Антикуа. Що?
Я, я не знав. Природа. Який савець найбільший в світі?
Бегемот. Слон. Синій мамон.
Синій, синій кит.
Мамон.
Синій кит, наверное. Но.
Вот то я думала, що мамон.
Мамонт. Уах. Уах. Да.
У нас тут повністю.
Мамонт по сравнению з китом, синім китом. Що таке яблуко?
Фрукт.
То фрукт!
А, там просто було ля, яблуко. Що?
Не геній.
Ідемо ми на двадцять третій раунд.
Да.
На дві швидко.
Ми проходимо двадцять третій і зразу за тим я йду знімати на Нікін планшет ролик про мемесія і про ігру в Roblox.
Швидко. О, я сосочку зразу. Рівень.
Погнали. Давай е, географію тут.
Так то... Так то чекай.
Щоденний що то?
Чекай.
Ой, мама далеко в ти пішов вийшли. Поехали тут.
Ми на дру... ми на двадцять другому.
Природа. Який ссавець найбільший в світі? Ну, синій кит. То було, то ми знаємо.
Так то двадцять другий раунд.
Пофіг. Природа. Що таке яблуко? Фрукт. А тут такі штуки зарабатуємо і все. Культура, луйтар, драбина. Драбина!
Бляха!
Йой! Кіно. Е, Брюс Лі.
Льоль, та не шатулями. Два лясеньки спочатку.
А ну, зелений.
У.
О.
У.
Сто монет. Сойдет.
Не шатулями.
Бонусне питання.
Маліка дальше.
Усик, усик. Все, двадцять монет.
Тепер ти там треба. О, навіть. Фіона.
Легчайше, блин, легчайше. Ну, Фіону не знати, то себе не вважав такого.
Е, Тор.
Культура.
Там О, О, Ні, Г. Бачите, тука О. О, Ні, Г. О, давайте поборемось.
Поехали. Прийняти виклик. Все, боремося, імба. Шість питань. Старт через. А як називається нижня поверхня чер...
Піду.
черв'яків? Підошва, букет, багет, хліб.
Хліб.
Підошва.
Підос.
Я не знав. О. <laughs> Все.
Є! Підошва.
Єсть. Так триматися, імба.
Ні.
Яка марка машини?
То зросте тука марком.
Jaguar, Ford, Mazda. Я не знаю. Яка марка машини зветься тварина? Дж- Джагуар, наверное? Да, Джагуар.
Та ну! Добре, що ми.
Ягуар просто. Ягуар імба.
У, то ся, то активно ся двигає.
Я або Б М В, або Ягуар хочу. У якому виді спорту?
Баскетбол. Волейбол. Гандбол. Гандбол. Гандбол.
Да!
Є!
Я спас команду. Так тримати. Ярослава вибула. Все. Що означає дев'ять, дев'ять зубів на фортеці, фортеці країни Катар.
Фортеці країни. Нічого. Є!
Тот тип, що нас пригласив, він тепер вибиває.
Да.
Ким була Мат у давньоєгипетському міфології?
Погинелю води, погинелю війни.
Богинею води, богинею війни, богинею... А то то, пофіг, да.
Погинули. Є! То ми, то ми ся доста добре тримаємо.
Ще попробуємо, ще попробуємо. Що з цього є країною?
Бутан, опор, метан, опорота, пропан, пропан, пропан.
Ну!
О, пропан.
Просто виношу, виношу, виношу.
Все, ребятки.
Все, ми победили.
Так, ми...
Ну, з нами ще якийсь то типок.
Ми на другому місці.
Плюс шістдесят. А чому шістдесят три дали? А, це був, наверное, скоріше всього. Єма! Єма! Вітаємо переможця.
А це, а це ми всі два.
То вони лохи, вони не знали вопросу.
Ой.
А ні, не так грати.
Пошли битву.
Аж ти дурний!
Це що, весело? Ще раз битву. Уа, П В П.
Десять питань.
Баунті Хант.
То вже десять питань!
Це що весело? <laughs>
Так, ребята, коротше, постійна битва і відос.
Зато три попитки є.
Ем, то Настя обратно тут ще як присоединив. Коротше, ми включимо, коли будуть шотки на місці. Вот і вони шотки на місці.
Опять та же сама може повісти команда.
Да.
Які з цих тварин ведуть бистроту, ведуть нічний спосіб життя? Реально? Ладно.
Ага.
А такі моменти ми будемо довгі пропускати именно на вопросах. Коротше, от а такі от моменти, от а такі ми будемо просто скіпати, щоб не так довго було. А вже самі вопроси ми будемо записувати. Ким був відомий Андрій Кузьменко, Кузьма, Пивко, депутат?
Ти дурний.
Ну, я хз. Що ставлять хро... хромові під пахву? Термометр. Ва! Так, чекаємо стату норм. Яка ягода зображена на фото? Агрус. Все, ну то easy, ну, ну то легчайше. Ну.
Ну вони...
Смородина.
Ого. Так. Так тримати. Оу.
Хто порушив кордон
Російські Федерації.
Російської Федерації? Я не знав.
Ну,
Який футболіст зображений на фото? Андрій Шевченко, Девід Бехмет, Леонід.
Чорт.
Андрій Шевченко! Я тепер чую, що таке существує, якщо чесно. Ну.
Ти доктора Шевченко.
Окей.
Ем.
Як називається майстерня чи кузня комор? Гончарня.
Де? Ем, тупізно?
У нас одна единственна попытка. Яку воду можна принести в, в ситі?
Ти не заморожена.
Що?
Бляха! А я казав, що вона...
Ну ладно, ми ніч не слили. Ладно, на тому відео все заканчиваю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всем.
Всім пока.